Привіт, друзі! Я Іринка. Батьки мені подарували акваріум з рибками. Вони мене так зацікавили, і я вирішила більше дізнатись про них. Давайте разом! На планеті Земля дуже багато води, і в ній живуть різні тварини. Перед вами різні істоти. Давайте назвемо тих, хто живе в воді. Ану, давайте вирішимо. Кит живе в воді? Так. А павук? Ні. Папуга? Ні. Лев? Ні. Краб? Так. Змій? Ні. Кенгуру? Ні. Рибка. Живе рибка в воді. Перевіряємо? Тож правильно. Давайте більше дізнаємось про них. Але ж ми знаємо, що не всі риби можуть жити разом. Одні живуть лише у солоній воді, в морях та океанах. Інші у прісноводних водоймах. Це річки і озера. Всі рибки різні, за розміром і кольором, бувають хижі та отруйні, але мають спільну будову. Тож тіло риби складається з голови, тулуба та хвоста. Всі риби дихають киснем, розчинним у воді, за допомогою зябр. Тіло риби вкрите слизом та лускою. Давайте подивимось на різних мешканців водойм. Це акула. Вона велика та хижа. А це дельфіни. Вони великі та розумні. Це медуза. Вона гарна та незвичайна. Будьте обережні, бо вона може вжалити щупальцями. Це краби. Небезпечні. Мають вісім ніг та дві гострі клешні. А ще у них дуже міцний панцир. Деякі краби живуть в мушлях. Це восьминіг, має вісім ніг. А це морська черепаха. Вони виростають дуже великі за розмірами.
А це пані щука. Вона прісноводна, живе в річках та озерах. Це карась. Живе також в річках та озерах, він прісноводний. А цей вусань зветься сомом. Живе на самому дні річки або великого озера. Також у річках живуть жаби. А ще у річках живуть черепахи. А зараз давайте пограємо, хто зайвий? Перед вами акула, кит, медуза та щука. То хто ж зайвий? Правильно, зайва щука, бо щука прісноводна риба. А акула, кит і медуза живуть у солоній воді. А зараз давайте разом проговоримо віршик про краба. Краб по дну повзе, він перлинки везе. Будуть іграшки малятам, малесеньким крабенятам. Давайте ще разом. Краб по дну повзе, він перлинки несе. Будуть іграшки малятам, малесеньким крабенятам. Як багато я дізналась про риб та різні водойми. Піду скоренько мамі розкажу. А ви, друзі, намалюйте те, що вам найбільше сподобалось, і прикріпіть під відео. До побачення!